Те, що ми бачимо, кардинальні зміни, які реально вже можна показувати не тільки в Україні, як це робиться в центрі досконалості в нашому, а й показувати за межами нашої країни, тому що це реально успіхи, і те, що нам вдалося за останні 2-3 роки зробити, то це можна цим пишатися. Сьогодні ми, перебуваючи в психоневрологічному закладі вашому, дивилися на те, як побудована реабілітація, але там ми паралельно презентували довідник безбар'єрності, який показує і розроблений профільними організаціями, зараз ви бачите, як його робити в закладах охорони здоров'я. І окремо скажу, що Міністерством охорони здоров'я видано наказ про затвердження методичних рекомендацій про створення безбар'єрності в закладах охорони здоров'я. І тут ми говоримо зараз не тільки про інфраструктурну безбар'єрність, ми охоплюємо набагато ширше поняття, тому я рекомендую всім з ним ознайомитись і розпочати впроваджувати.
Все є, що треба для людини, все тут є. І тут і працівники дуже хороші. Ви знаєте, і лікарі, і медсестри, і санітарки. Ну, я не знаю, то їм треба всі медалі давати.
Це всі Це вже тоді одужуйте і не хворійте.
Мусимо, ми тут мусимо виздоровіти. Так.